Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми біля бювету зараз. Хочу показати вам невеличкий таймлапс 5 хвилин біля бювету. Ввечері в 17:00 в неділю. Чудова погода. Ось так, друзі, за 5 хвилин ви побачили, скільки людей заходить, виходить в бювет. Досить цікава картинка. Напишіть, друзі, в коментарях, кому таке сподобалось. Можливо, зніму ціле відео таке про Трускавець, кому цікаво. Напишіть, друзі, обов'язково. Сьогодні неділя, 17 березня, ми біля бювету, 17:00. Небагато людей, концертів на бюветі немає. Сьогодні в Трускавці падав до обіду дощ, зараз вже чудова погода, але трошки прохолодно. На завтра вже обіцяють сніг. Не знаю, чи він випаде в Трускавці, але синоптики попереджають. Так виглядає вечірній Трускавець. Сонце вже майже заховалося, ну воно за хмарами, але ще трішки і вже буде вечір. Чудова атмосфера в Трускавці. Єдине, що немає тут ніяких концертів тепер. Неділя — вихідний день для Палацу культури Шевченка. Тут рідко хтось в неділю приїжджає з концертами. А також бували концерти біля музичної альтанки по неділях, але сьогодні ну, в обід погоди ще не було, скажімо так. Тому, можливо, хтось планував прийти сюди, але думали, що, можливо, погода буде не дуже, та й не прийшли. А тут продають такі чудові картини
Я їй написала це сьогодні.
біля кафе «Парк». Торговий центр «Парк», кафе «Парк». У Дрогобичі є торговий центр «Парк». Тут є ще готель «Парк». Минулими вихідними було більше людей на курорті. А зараз не так багато, друзі. І дитячий паровозик не катає дітей. Гарно ввечері пройтися, прогулятись.
В попередніх відео, друзі, я розповідав про ціни на квартири найдешевші, про котеджі розповідав, взагалі про нерухомість у Трускавці розповідав. І ви ще просите в коментарях, щоб там розповісти, про найдешевший приватний сектор. Ну і також порадити ріелтора. Знаю за ріелтора, розповім і також підготую якийсь матеріал про нерухомість найдешевшу. Також вам розповім. Слідкуйте за відео. А хто хоче знати ціни там про найдешевші квартири, там оренда, ну, дивіться відео мої попередні. Там я багато розповідав, я думаю, що декого, можливо, і замучив з тими цінами і цифрами. Ну нічого, друзі, на всі коментарі по порядку буду якось відповідати, знімати відео. Бачите, які тут калюжі тепер після дощу. Якраз оця алея, ну, бульвар Торосевича вже потребує ремонту. Це вже давно. Хоча б оця частина від площі до бювету.
Бачиш, там стоять, чекають на
Біля доброго млинця, як завжди, черги. Чудове місце. Бачу, вам також подобається. Ви постійно в коментарях пишете, що дуже смачні млинці. І навіть власника згадували. Також кав'ярня Раймонд дуже там завжди популярна. Єдине, що зараз на екскурсії немає людей. Ну, не дивно, сьогодні неділя. Вже всі екскурсії відбулися. Хто планував, особливо найбільше планують на вихідні. Субота, неділя. Ось, а сьогодні можна було б вже зробити і вихідний для працівників. Запах глінтвейну стоїть аж сюди чути. Колись так було взимку на новорічній ярмарці. Там досить багато глінтвейну продавали, там дуже його було чути на всю площу практично. А тут два бутіки продають, але запах теж чути. Сьогодні, друзі, холодно і, ну, якщо би падав дощ, то можна сходити в кіно, в кінотеатр Злата. Тут неподалік є, там два кінозали по 5 сеансів кожний день.
Або прийти щось купити тут на сувенірному ринку. Також, якщо ви їдете вже відпочили і їдете додому, не забувайте щось купити близьким, друзям, колегам по роботі. Їм буде досить, досить приємно за презент з Трускавця. Я знаю навіть такі випадки, що мої друзі приїжджали сюди в Трускавець і купляли, ну, не сувеніри купляли, а купляли різні наливки для своїх колег по роботі, яким це дуже сподобалось. Серйозно. Не всі друзі приїжджають, не всі приїжджають люди сюди відпочивати і пити нафтусю. Люди приїжджають відпочити за враженнями, за прогулянками, за чудовим настроєм, а також скуштувати різних напоїв і в тому числі глінтвейнів. Ну, не в всіх містах є такі ярмарки, є такі сувенірні ринки, де продають глінтвейни. Так що, друзі, якщо приїжджаєте в Трускавець і ви приїхали не по нафтусю, то можна скуштувати різного тут. Навіть пан Іван сьогодні приїхав з конями. Кому кінну екскурсію по місту, можливо, потрібно. Ціни тут півгодини коштує 550 гривень, година 1000 гривень. По місту є велике коло і мале коло. Так що, як бачите, пан Іван живий, здоровий, працює. Ви мене запитували в коментарях, як там пан Іван. Ми вже з вами на вулиці Річки. І прямо перед нами, якщо бачите, новий будинок будується, це буде апарт-готель. Там, друзі, зараз можна купити апартаменти. І там у них на сайті написано, це компанія «Срібний дім» будує, і там у них на сайті написано, що якщо купляєте апартаменти і можете здати їх під управління керуючої фірми, яка обіцяє, що 8-9 років окупність ваших апартаментів. Ось так, друзі. Прибуток може бути в рік там 8-9 тисяч доларів. Я думав, що це буде житловий будинок, але це буде апарт-готель.
Грязними ручками, може хоч
Ось тут якраз ліворуч пельменна. Вже давно всім відома готель Європа. Ну і тут така невелика стоянка. Сюди можна пройти прямо, якщо йти на залізничний вокзал. Чудовий сьогодні вечір. Ми на вулиці Річки. Зараз біля, якраз на перехресті вулиць Воробкевича і Річки. Ліворуч на залізничний вокзал. Дорога, також промисловий ринок. Тут, друзі. За залізничним вокзалом статуя Ісуса Христа. Також тут піцерія, ресторан, дворик Лева. А зараз він зачинений, не працює. Колись була найкраща піца в Трускавці на дровах. Дуже смачно було, досить цікавий тут був заклад, жива музика. На вулиці за цими столиками дуже було цікаво сидіти. Ось ми йдемо вверх, зараз ще пройдемось біля супермаркету нового, супермаркет Торба. Сьогодні в Трускавці закривають один супермаркет, це супермаркет Сільпо. А в ТКС там, де верхній бювет. Я вже сьогодні, друзі, знімав там відео, відео буде на каналі. Дуже шкода, що там немає людей і зачиняють вже супермаркет назавжди. Один супермаркет Сільпо є тут в торговому центрі Вектор. Тому, бачите, два супермаркети. Колись я їздив туди, було цікаво, поки не побудували тут в районі Стебницького кільця. Але всі люди, яких там з всіх санаторіїв верхніх, із Женеви, із Кристалу, Алмазу, з Шале Грааль, з Джерела, всі ходили туди, з вулиці Роксолани, всі ходили в цей торговий центр і в супермаркет Сільпо. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Ось ми вже прийшли до супермаркету Торба. Він працює. Колись на другому поверсі цьому написано було, що оренда, а зараз написано тільки продаж. Продається верхня частина, велике приміщення. Ну, це ще на другому поверсі. Ліворуч від нас, друзі, працює ресторан Стара Броварня.
Годуючи.
Що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!